Заняття з рафтингу Південним Бугом. Відпочинок на воді для дітей зорганізували у рамках проєкту поширення зеленого курсу у громаді, розповіла Суспільному співорганізаторка заходу Ірина Баранович. Вік учасників від 6 до 14 років. Перед виходом на воду – інструктаж. Його проводить інструктор із водного туризму Олександр Корецький.
У нас є два борти, по яким ви розсядетесь з правої і з лівої сторони. На дні рафта є стропи для ног, щоб вас не викинуло вправо-вліво. Тим, хто бажає, ми дамо весла. Ви берете палець під ручку, знизу десь понижче і тягнете попри рафт по воді.
Рафтинг – це вид екстремального спорту, швидкісний сплав річкою через пороги на надувному човні, розповідає Олександр Корецький. Рафтинг по-вінницьки дещо інший. Безпека дітей понад усе.
У нас в Вінниці катається Ляля Ратушна та Пирогов. Ми заплили за волну після них. На ній похиталися вліво-вправо, нас покачало вверх-вниз. Трошки половили цю волну.
Яні 14. До Вінниці, розповідає, переїхала з Донеччини. На занятті з рафтингу вперше.
Цікаво, мені сподобалось. Тяжко, по-перше, коли ми розвертаємося, тяжко проти течії гребсти. І, ну, враження нові для мене.
Мені сподобалось плавати на такій лодці вперше.
Восьмирічну Злату покататися на рафті привела бабуся Ірина Володимирівна. Розповідає, від війни, яку Росія розв'язала проти України, тікали двічі. Спершу із Луганщини переїхали до Харкова, тепер до Вінниці. Такий відпочинок, каже, дозволить дитині відволіктися від пережитого і отримати позитивні емоції.
Це дуже важливо, тому що вони, ну, емоційний стан їх після того, ми як просиділи тиждень в підвалі, ну, це дуже добре. Я думаю, ці враження в неї залишаться на все життя.
Із берега за двома синами спостерігає Олександра Співак. Каже, про безкоштовні заняття з рафтингу дізналася з інтернету. Попередньо зареєструвалася. Для її хлопців це хороша можливість активно провести час, поспілкуватися з однолітками.
Тут і фізичне навантаження, і краєвид, і компанія, і навіть пісні вони там співали. Хтось зараз там підсвистує якусь пісню, здається, чи там чи "Червона калина", чи що вони підпливали, було чутно. Класно.
Заняття з рафтингу безкоштовне. Тривало годину. Зареєструвалися на нього дев'ятеро дітей. Враженнями від пережитих емоцій Суспільним ділиться 11-річний Єгор Співак.
Я би хотів ще так спробувати зробити.
Відпочинок на воді для дітей зорганізували громадська організація «Екодія» спільно з ГО «Вінресурс» та Вінницькою мерією. Фінансово проєкт підтримав Німецький федеральний фонд охорони навколишнього середовища, розповіла Суспільному очільниця громадської організації «Вінресурс» Ірина Баранович. Окрім рафтингу, передбачені й інші розваги. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.